шістдесят вісім тисяч особового складу, триста вісімдесят танків, близько дев'ятсот бойових бронемашин та півтисячі гармат – це сили ворожого так званого групування війська Дніпр, які нам протистоять на лівому березі Херсонщини. Якщо виходити виняткової цифри, виглядає досить потужно, але з огляду на необхідну штатну чисельність, виходить, що комплектація бойовою технікою підрозділів у московитів не перевищує п'ятдесят відсотків. І закр- закривати окупантам, враховуючи протяжність ділянки, де Сили оборони України намагаються смикати ворога, необхідно щонайменше двісті двадцять або ж двісті п'ятдесят кілометрів.
Не допустити розширення наших плацдармів. На лівому березі Херсонщини ворог намагається стримувати СОУ та протидіяти розширенню плацдармів для подальшого руху. Найбільш напружені бої нині тривають в районі села Кринки. Оглядачі групи «Інформаційний спротив» припускають, що саме цей напрям окупанти вважають для себе найнебезпечнішим, а тому кидають в бій мотострілецькі підрозділи та загони морської піхоти. В цьому районі, за спостереженнями українських військових аналітиків, діють двадцять шостий мотострілецький полк сімдесятої дивізії та сто сорок четвертий мотострілецької бригади зі складу сорокового армійського корпусу та батальйон морської піхоти вісімсот десятої окремої бригади.
Бригады морской пехоты двадцать четвёртого одиннадцатого двадцать третьего года попал в плен район Крынки Херсонской области.
Саме вони намагаються стримувати наступ наших військ південніше Кринок, а також північно-східніше з боку села Корсунка. З південно-західного напрямку з козачих лагерів у напрямку Кринки ворог задіяв підрозділи триста двадцять восьмого десантного полку зі складу сто четвертої десантно-штурмової дивізії та тактичний загін десятої окремої бригади спеціального призначення. У боях за селище Кринки ворог активно використовує підрозділи «Шторм-Зет». На іншому плацдармі в районі Піщанівка-Пойма і північніше села Підстепне ворог задіяв як піхоту, так і десантників зі складу сьомої десантно-штурмової дивізії. Дуже важко дається нашим підрозділам і рух у напрямку Олешок. На цьому плацдармі ворог зумів підтягнути боєздатні підрозділи, більш-менш укомплектовані і людьми, і технікою. Зокрема, вісімдесят першу добровольчу бригаду спеціального призначення та сто двадцять сьому окрему розвідувальну бригаду, а ще бригаду берегової охорони числом сто двадцять шість двадцять другого армійського корпусу. Ворог активно розгортає резерви у районі села Радень з двадцять четвертого мотострілецького полку сімдесятої дивізії та батальйон колаборантів «Барс-тридцять три». Зробивши висновки, командування угруповання «Дніпр» таки створило тактичний резерв з кількох мотострілецьких та танкових підрозділів.
Бої у надважких умовах. Це стосується як природних, так і технічних. Попри заяви чиновників про здобутки у русі на лівому березі, все не так райдужно для наших хлопців. І хоча сіра зона, зважаючи на те, що вона росте, бере, скажімо так, зокрема, важкі бої тривають у напрямку Олешок. Якщо подивитися на мапу, то Ми розуміємо, що фактично Олешки, за Олешками вже копається новий укріплений район. Також бої тривають в районі пойми Піщанівки і в районі Кринок, куди ворог фактично перекидає свої десантні підрозділи. Фактично три плацдарми, три місця, які ми намагаємося штурмувати в досить таких несприятливих для нас фактично умовах, під постійними артобстрілами фактично і бомбардуваннями. Північніше ділянок стосовно Кринки, відомо, що бої тривають на околиці села та в лісовій зоні, куди окупанти фактично перекинули своїх десантників морпіхів, аби зупинити наш наступ. Скажіть, будь ласка, пане Романе, не беремо під сумнів рішення командування, скажімо так, великого. Наші джерела вказують, що нашим воякам вкрай важко, зважаючи на недокомплектованість навіть підрозділів ворога. Все одно сили в порівнянні, враховуючи кількість переправ, великі в них. Чи варто було би починати цю операцію, скажімо, от перед холодами? Можливо, її треба було почати раніше, там, на місяць, два, три.
Ну, <clears throat> бачите, ми з вами відходимо від звичайної логіки, розуміючи, як ви сказали правильно, і погодні умови, і те, що відбувається, і тяжкість навіть в літню пору року переправлятися. Основне тут важко навіть на лодках тримати острови і займати оборону. Але ми розуміємо, що ми не можемо робити висновки тільки от по напрямку Херсонському. Ми розуміємо, що весь фронт, який більше тисячі кілометрів, він весь рухливий і весь залежить від один від одного. І ми бачимо, які в нас складні є напрямки, крім Херсонського, це і Куп'янський, і Лиманський, де Авдіївський, і там, де наші хлопці намагаються прориватись вперед на Запорізькому напрямку.
Авдіївський.
Тому, звичайно, що, дивлячись на Херсонський, ми можемо сказати, можна було раніше, дійсно тут не було військ, але ті війська, які зараз прийшли сюди і, і намагаються стримати наші сили оборони, нашу морську піхоту, це ті, не, не війська, які прийшли з Криму, це війська, які десь протистояли нашим хлопцям на інших напрямках і були сюди перекинуті. Значить, десь легше стало на, нашим військам.
На якійсь ділянці фронту.
Тому ми з вами логічно це просто розставляємо. Який був задум насамперед командування, ми точно не знаємо. Але я впевнений, що це задум в рамках всієї оборонної або, ну, оборонної операції, або активних дій, які проводяться на всьому, на всій лінії фронту.
Скажіть, будь ласка, аналітики інформаційного спротиву писали, що основна перевага ворога – це каби. Керовані авіаційні бомби, інструменту ефективного в нас боротьби немає. Як, власне, продовжувати наступ під цим бомбардуванням, ще й враховуючи артилерію, яка пристріляла фактично весь берег?
Ну, дійсно, коли ми говоримо про каби, ми говоримо про перевагу в повітрі ворога. Він дійсно її має саме над своєю територією. Він не має її над нашою, а над своєю має і цим користується. Дійсно, він використовує велику кількість кабів. Це стосується і лівобережжя Херсонщини, і, в принципі, я вчора розмовляв і, і по іншим напрямках, і східний ворог останнім часом, побачивши, що це є ефективною зброєю, використовує там вплоть до окремих позицій, намагається збивати кабами. Тому це е, серйозна ситуація. Ну, знаєте, ми тут, якщо говоримо про лівий берег, коли говоримо про наступ, е, ситуація складна дійсно, і ми не говоримо про наступ як такий, ми говоримо про розширення плацдарму. Тобто про розширення плацдарму може йти в таких умовах, ну, виключно з розрахунків командирів, які там знаходяться. Тому складно відповісти на питання, безпосередньо не перебуваючи на лівому березі, не бачачи обстановки, яка тут знаходиться. Але завдання стоїть, і стоїть, наскільки я знаю, це вихід, да, на дорогу, закріплення і в першу чергу розширення.
До дороги.
Коли розшириться плацдарм, для чого потрібен плацдарм? Це не для того, щоб ми просто тримали оборону. Це можливість безперешкодно потім перекидати війська, техніку і переміщатися в, по периметру самого плацдарму, коли ти зможеш вже маневрувати і тебе так артилерія не буде накривати і ворог не зможе вражати. Оце основне завдання зараз. Не скільки там наступ, якщо можна, ну там військові відрізняють, скільки розширення плацдарму різними способами. Тому що ми ж розуміємо, що противник теж не вплотну стоїть. Але я думаю, це буде одна із найскладніших таких операцій. Чому? Тому що це по факту розширення плацдарму в умовах, ну, кількісної переваги ворога в особовому складі, в техніці, в складних умовах, при складній логістиці, рельєфу.
Рельєф.
Тут ми знаємо, у нас заболочене багато місцевості. Тому ситуація дуже складна, і тут наші сили оборони роблять максимум все, що можна.